Рада вітати на уроці читання. Сьогодні ми прочитаємо вірш Олени Полянської «Щоб завжди був світ прекрасним». Поговоримо про те, що робити, щоб усі були щасливі. Відгадування загадок про емоції. Гномик взимку зловив сніжинку, підібрав на гірці крижинку, прибіг додому і... Ах! Лише вода була у руках. Що це за емоція? Вечір, у будинку тиша, шарудить лиш миша. Гном сидить на кріслі, дрімає та казкові дивні сни споглядає. Що це за емоція? Гному новину сказали. Приземлились марсіяни. Що там, хто там прилітає? Марсіанів гном шукає. Яка це емоція? Брудненький гном ішов, та до друзів він зайшов. Сів відразу їсти кашу. Не чіпайте ложку нашу. Що це за емоція? Вірш Олени Полянської «Щоб завжди був світ прекрасний». Прослухай вірш, потім постав відео на паузу і прочитай його декілька разів. Поміркуй, що треба зробити, щоб всі були щасливі. Як створити гарний настрій, аби він усіх зігрів, щоб завжди був світ прекрасним і ніколи не сірів, щоб троянди всюди квітли і ніхто не воював, щоб росли щасливі діти у щасливих тат і мам, щоб завжди був світ прекрасним і ніколи не сірів, ти навчись бажати щастя всім усім, кого зустрів. Отже, дай відповідь на запитання. Як створити так, щоб завжди був світ прекрасним? Запрошую до перегляду відео «Притча про щастя». Дякую за увагу! Всього найкращого! До зустрічі!